У Житомирі планують підвищити ціни на місячні проїзні квитки. Таке рішення нещодавно прийняли на засіданні виконкому міської ради.
Другий рік просить наше комунальне підприємство збільшити вартість проїзних квитків, тому що сто вісімдесят гривень, дев'яносто, сорок п'ять – це найнижча ціна на проїзні квитки в Україні на сьогоднішній день. Уже всі в районі від вісімдесяти гривень, якщо ми говоримо про учнівський, до ста двадцяти, і звичайний громадянський п'ятсот і шістсот навіть гривень є.
Вартість квитків не підіймалася з дві тисячі двадцятого року. За цей час зросла й ціна на електроенергію. Тож, враховуючи значну збитковість, і вносять такі зміни.
Вартість проїзних квитків коштувала сорок п'ять гривень учнівський, дев'яносто гривень студентський і сто вісімдесят звичайний громадянський. Було прийнято рішення зробити учнівський сто гривень місячний проїзний квиток, студентський двісті гривень і звичайний громадянський чотириста гривень на місяць.
Тож для активного користувача громадським транспортом одна поїздка коштуватиме три гривні тридцять копійок.
Для студентів до трьох гривень і у учнів в районі двох гривень.
Також для квитків встановлюють ліміт поїздок.
Ліміт – це кількість поїздок, яка може бути використана, це сто двадцять їздок. Тому що сам принцип роботи карти, вона не може бути безлімітна. Дивлячись з практики, щоб не було зловживань, оскільки цю карточку можуть передавати, і в більшості випадків, якщо ми говоримо про громадянські, це юридичні особи користуються, це диспетчера різних служб і так далі. Тому було визначено кількість сто двадцять їздок. Я думаю, цього достатньо, це чотири їздки щоденно.
Такі нововведення почнуть діяти вже з наступного тижня. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.